Виставлено 36,4, тут 36,5. На яйце 38,4. 38,5. Це чисто. Це є. Так, судин. Чисте не забирав, бо най буде, воно тримає тут цілу систему. А тут теж якісь, ні, то нормально. Ні, то не нормально, там загиблик чорний. Тут теж нічого не буде. Такі о. Ну, нормально, нормально. Все, процес іде шикарно. Зараз через 3 хвилини буде переворот. Зараз покажу як. Тут там світло включається. Ось такий з холодильника зробив. Іде продувка. Сюди видуває. Вон там затягає. Сюди йде свіже повітря. Сюди видуває тепле повітря. Тут дують вентилятори, витягують туди. А тут видувають тепле повітря і там ззаду за стінкою, вон там у тій камері нагрівальний провід. Вугільний. Коротше, той кабель. Такий холодильник. Простенький. Лілітеч. Працює шикарно. Механізм переворота. Все. Вон пішло перевищення по температурі. Включився переворот. Пішло перевищення по температурі. Пішла сигналізація і продувка включилася. Дує там, коротше. Все, виключилося. Опустилося і виключилося. А тут так перевертаються яєчка.